Сусід, брати наші стали агресорами, то вони нехай готуються бути переможеними, тому що Господь свій гнів проллє на неправду. Ми знаємо і твердо знаємо, що наша перемога, але одного не знаємо, коли вона буде. Але буде, і ми повинні твердо вірити і не сумніватись в тому, що на Україні наступить мир. І будемо і далі молитись Богові, щоб Він простив нам наші провини, а їх багато провин, гріхів. Простив нам наші провини і дарував нам мир, любов і злагоду. І ми знаємо, що так і буде, тому що Бог керує всім світом і кожною людиною. І знаємо, що добро завжди перемагає, що завжди перемагає правда, а кривда терпить поразку. Тому і Росія потерпить поразку.